Гривня сімдесят за тонну, потім підвищився тариф на три двадцять гривень за тонну. І з першого січня, коли в мене не було ніяких офіційних рішень і розпоряджень щодо цієї нафти, а заводи мені рекомендували негайно викачати нафту від них, їм не потрібно вона там зберігати. Їм, ну, в принципі, постійні перевірки щомісячні прокуратури, Де Ф І і нашої інвентаризаційної комісії галузевої підприємської, яку ми робимо, їх також це, ну, не сильно радує і обтяжує, тому вони сказали, заберіть нафту. І коли вони запропонували ціну, вони спочатку пропонували ціну дев'ять гривень за тонну, тому що долар в три рази майже виріс на той період. Тому що вони, вони обґрунту-, вони нам давали калькуляцію постійно. І в калькуляції завжди фігурували розцінки, їхні затрати на газ, електроенергію. Ну, ми ж розуміємо, що газ виріс кардинально на протязі півроку, він вже ж не коштує і не коштував стільки. Тобто вони ті аргументи, які давали, ми з комерційної точки зору максимально старалися удешевити це. І спочатку дев'ять пропонували, потім вони на сім переходили, і потім ми вговорились, якби, що буде це не більше шість гривень сорок копійок за тонну, що приблизно в євроеквіваленті сьогодні коштує у країнах Європи таке зберігання державного резерву нафти.
Може.